Старе. Сліди від нігтів на руках і невблаганна сиза втома. Не ставлю крапку, все лиш коми, нервові коми у рядках. І конвульсивно посміхаюсь, і вигризаю кожен раз із мозку мій мені ж наказ. Я вже не зла, але кусаюсь. Я вже жива, я вже не прах, не дряпаю чужі пороги і не кохаю до знемоги. В моїх кишенях тільки страх. Відстань ділим на до і від, а розмови на до і після. Те життя, що було колись, переплакало жовтим листям. Якщо важко, шукай межу. Якщо тісно, напийся з неба. Я, змиваючи з рук іржу, перекреслю себе для тебе. Якщо гірко, запий дощем, пожовтілим від блискавиці. Обіцяю, він згоїть щем. Обіцяю, не буду снитись. Ну і таке майже новеньке. Моїм тараканам в голові присвячується. Мої маленькі звірятка мене з'їдять зовсім скоро. Сидять і тихо лоскочуть нерви мої прозорі. Мої маленькі потвори мереживо страхів плетуть. І від пожовтілого болю рятує лиш слово «забудь». Вони мені труять майбутнє, вони то лиш зайві звуки. Віддам своїх звіряток у добрі, хороші руки.